Йокерной бабай. Дід каже, кажи щось. Я не можу казати. Я представляю, який дід буде після цього красивий. Ну, коротше, я серйозно кажу. Це для красоти маска. Це не так просто воно. А для красоти, щоб як на телебаченні зніматися, то треба бути красивому, щоб не було сморщок. Вітамін Ю. Так, дід, серйозно сиди, щоб було рівненько наложуй. Бо мої руки трусяться, я тобі не поможу щось. Отак, правильно. Молодець, дід. Ой. Маска краси. Отак так правильно, дід. І на носі можеш носа теж мазати. І чуть-чуть отакого під очима, як ото над бровами. Отако, щоб були круглі. І це ж не я захотіла, це дід сам захотів. Ой, ой, хоч би мені не поплохело. Бо я боюся за себе.
Диви, щоб не плакала.
Да, дідусь буде красивий, а я буду тоді із цими, як вони, із тінями. Бо дід буде сильно красивий, і можу я пострадати. Остануться без діда. Фух. А ну, нижче там ого. О, отам, де чорні точки треба намазувати, якщо в тебе є.
Де вони чорні точки?
Ну, якщо нема в тебе чорних точок.
Нема.
Ні, немає, чорного нічого немає. Дід, це хочу тобі сказати, що це дуже хороша маска чорна. О, а після неї у мене є ще біла маска. Ну це вже на слідущий раз.
Пішла нафіг.
У мене є біла ще. Перед чорну треба пройти. Комплекс такий треба, чорної маски пройти.
Ти почула?
Да.
Отож.
А в мене є така біла-біла сильно, тільки вона сильно біла. Ну то це вона на слідуючий раз уже буде, дід. Ох, це ти як ти гарно справляєшся. Ти наче всю жизнь так користувався.
А ну подивись на мене. О, і тепер воно цього візьметься плівкою такою і зніметься потім усе. І всі зморшки розгладяться. На чуба можна не намазувати, бо він не буде чорним від цього. <clears throat> Ух ти! Ти знаєш, на кого похожий? Зорро.
Я б ті сказав би.
Дід, я геть не сміюся, диви. Красиво. Не те, що красиво, а корисно сильно. І ще й ти гарно на так справився з нею, я б так і не намазала б. Все?
Де отсюда.
Ну, воно хвилин 15 і буде геть сухе. І тоді береш за шкірочку, як то завжди ми робили, і воно знімається все.
Нічого я не робив.
Ні? То десь я ж бачила, десь я бачила таке вже.
Що ти робила? Ти робила.
О, і береш за шкірочку, і воно знімається такою пленкою знімається і чисте остається чисте, аж блискуче.
Фух, гадость якась.
Як це гадость?
Гадость сама настояща.
Ти просто не читав, що там написано.
Ти йди отсюда. Прочитаю. Ще обдирай. Оце новості, йомаю. Вийшов курить же ж на двір, включив світ. Жучка, як побачила мене, як рванула, аж заскавчала бідна. Думаю, що це таке? О, ну, о, та думаю, ну що ж, піду до сусіда та сусідом покурю. Я до нього ж той гукаю у вікно. А він виглянув і з переляку світ виключив і двері закрив, йомаю. Вася, та це ж я, хто це я? Каже, ти що, дурний? А я мать, він злякався, бідний, вийшов, труситься, каже, я не поняв, що воно в вікно заглядає до мене.
Боже, бідні люди, вони не знають, де, що це таке красиво і красота.
А так то. Ага, да.
Чи що це зморшки можна розглажувати, чорні точки удаляти.
Да, такого чорта.
Та ти ж без ріг був.
Та да, треба було ще й роги нацепити, блядь.
Ой, дід, ну жучка бідна.
Я ті чуба приклею.
Бідна жучка, я їй сочувствую, я б теж злякалася, щоб не знала оце такого діда. Що дід хоче бути красивим.
Дід, це баба хоче, щоб дід був.
Хоче діда гарного, чи що?
Навірно ж, то молодого шукаю вже, мать.
А ти що, старий, чи що? Бать, ми тебе щас зверху утюжком погладимо. Та будеш як новенький зовсім.
Яким отюшку.
Ось. Ну, та що гладить ото все ним.
Ох, представ таку рожу побачиш. А.
Ой, дід, я не можу, мене голова болить, вже я не можу. Ой, все.
Та все вроді.
Виключай. Я виключаю, бо ти
Та пока да, пока сохну, надо над плитою поставити.
не надо розтана над плитою.
Да?
Надо.
Ах, ти добре.
Так і ходить.
Ти в пані. Оце новості, я маю. Вийшов курить же ж на двір, включив світ. Жучка, як побачила мене, як рванула, аж заскавчала, бідна. Думаю, що це таке? О, ну, о, та думаю, ну що ж, піду до сусіда та сусідом покурю. Я до нього ж той гукаю у вікно. А він виглянув і з переляку світ виключив і двері закрив, йомаю. Вася, та це ж я, хто це я? Каже, ти що, дурний? А я мать, він злякався, бідний, вийшов, труситься, каже, я не поняв, що воно в вікно заглядає до мене.
Боже, бідні люди, вони не знають, де, що це таке красиво і красота.
А так то. Ага, да.
Чи що це зморшки можна розглажувати, чорні точки удаляти.
Да, такого чорта.
Та ти ж без ріг був.
Та да, треба було ще й роги нацепити, блядь.
Ой, дід, ну жучка бідна.
Я ті чуба приклею.
Бідна жучка, я їй сочувствую, я б теж злякалася, щоб не знала оце такого діда. Що дід хоче бути красивим.
Дід, це баба хоче, щоб дід був.
Хоче діда гарного, чи що?
Навірно ж, то молодого шукаю вже, мать.
А ти що, старий, чи що? Бать, ми тебе щас зверху утюжком погладимо. Та будеш як новенький зовсім.
Яким отюшку.
Ось. Ну, та що гладить ото все ним.
Ох, представ таку рожу побачиш. А.
Ой, дід, я не можу, мене голова болить, вже я не можу. Ой, все.
Та все вроді.
Виключай. Я виключаю, бо ти
Та пока да, пока сохну, надо над плитою поставити.
не надо розтана над плитою.
Да?
Надо.
Ах, ти добре.
Так і ходить.
Ти в пані.
Я подивлюся.
Висохло.
Та вже.
Знімай.
Та засохла. А ну попробуй, як воно буде зніматися, бо я боюся.
Чого ти боїшся?
Чи шкурою не зніму тобі?
Я їхів нема.
А ти думаєш, має нігті, що треба нігтями дерти, чи що?
А чи?
Воно должно само зніматися.
Ти буду ковирятися з ним.
Що, не знімається?
Ні.
А що ж робить? Ніхрена собі.
Ти що, блядь?
А ну дай я попробую.
Ти, я тебе вб'ю.
Та чого ж не знімається? Все знімається, диви. Диви, як хорошо все знімається. Диви, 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 як на гадюці. Диви. Ти кажеш, не знімається. Диви, якими кусками знімається.
Та так.
Ти не хочеш, щоб я тобі знімала?
Ну, а хто ж?
Я ж тобі не мазала.
А в мене нігтів нема.
А я нігтями не знімаю, я пальцями. О, а зморшки як твої?
Які зморшки, давай.
Знімать?
А як же ж? Що ж я так і ходити учиш?
А мені теж так понравилося вже.
Так, давай, бо я ти той.
Так, ну ладно тоді, я не буду знімати оце.
Чорта зробила.
На камеру не буду знімати, хорошо? Чи ти хоч на камеру, щоб знімала?
Та воно кому нужне це.
Ну давай, я виключу та буду знімати. Так швидше буде. Бо на камеру довго сильно. Давай тоді, приймай руки. О, диви. Диви, тільки шарудить. Бач, як стара шкура знімається. Диви, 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 як хорошо. Ти бачиш, а ти казав, не знімається. Та й мить не надо. Знімається воно то, що надо. Ну ладно, дід, давай я тобі поможу. Давай.